Hyundai KONA рестайлова, 60 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Він весь в оригінальному окрасі, стан майже нового автомобіля. 39-ка має запас ходу орієнтовно 300-330 влітку і орієнтовно 250 взимку. Остальне залежить від того, як ви будете їздити, як ви будете експлуатувати даний автомобіль. По комплектації Full LED оптика, по портам зарядки Type 2, CCS і підтримує три фази. Парктронічки передні, парктронічки задні, камера заднього руху, заводське тонування. До речі, щойно продіагностував його на YouTube, повне відео з товщиноміром і з діагностикою. Автоскладування дзеркал, адаптивний круїз-контроль, підігрівчик керма, підігріви сидінь, бездротова зарядочка смартфона, клімат-контроль, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Подивіться, зацініть стан цього автомобіля. Просто ракета. Так, і в мене вже люди дзвонять, до речі. Можливо, не по ньому, по Конам великий вибір, тому приїжджайте.